Вітаю на обласному. П'ятниця, шоста година, а це означає час із головою поринути у творчість і красу. Мистецький часопис на обласному телеканалі. Я, Христина Бондаренко, і ми починаємо наш творчий вояж. Останній тиждень осені видався напрочуд культурним. Виставки були? Були. Музичні акорди звучали, пам'ятається мені і таке. Коротше кажучи, наситило його як треба. А подробиці дізнаєтесь із наших ексклюзивних новин. Нотка класики у Сумах. Стартував шостий міжнародний фестиваль класичної музики «Слобожанська фантазія». Учасники як на підбір, музиканти з великим майбутнім і не лише з України. До початку музичної миті ще кілька хвилин, та у залі вже аншлаг. Хтось прийшов, аби відволіктися від домашніх клопотів, комусь настрій закортіло підняти, а дехто очікує отримати тут нові знання з виконавської майстерності.
Про этот фестиваль нам рассказывали учителя и много, очень много, э, что будут приезжать э, иностранцы, что можно будет общаться с ними, именно делиться опытом. Хочу просто насладиться этой музыкой, получить удовольствие.
Я ожидаю хороших как бы выступлений и чего-то нового узнать и услышать вообще. Ну, я первый раз вообще на этом таком фестивале, поэтому жду новых впечатлений.
Я обожаю классику. Я без нее жить не могу. Я могу, я могу слушать классику почти где-то, ну, двенадцать часов точно в день. Я просто ее обожаю. Она успокаивает нервы.
Фестиваль відкриває талановита турчанка. До Сум приїхала не сама, прихопила з собою композиторський арсенал. І Бетховен, і Шопен подає музичну страву гаряченькою. На сумській сцені не вперше, тож фестиваль для дівчини уже приємний мистецький вояж.
Музыка всегда для меня была, ну, с детства. И я не помню никакой, никакого момента без музыки в жизни, поэтому жизнь, ну, для меня музыка — это жизнь. Они очень симпатичные, очень милые. Я тут уже много раз была, поэтому я люблю сумскую публику.
Окрім зарубіжних гостей, зустрічатимемо і наші українські таланти. Цього разу до сумчан приєдналися Харків і Вінниця. Загалом же на цій сцені піаністи всього світу мають змогу продемонструвати свої таланти вже шостий рік поспіль.
Уровень растет Вот, потому что сегодня, например, мне просто я был очень рад, потому что все студенты, с которыми я занимался, были очень интересными и э, показали свой рост, потому что я знаю некоторых из них, знаю изначально, это Киселенко, который тоже победитель конкурса здесь. Видите, просто имена, которые вот постоянно здесь возникают, они э, и на этом конкурсе участвуют, получают премии, и на других конкурсах тоже выезжают, это уже за рубеж, тоже побеждают.
Смакувати класичною музикою у рамках слобожанської фантазії сумчани зможуть ще кілька днів. А от сам одноіменний конкурс молодих піаністів запланували на квітень. Великий шовковий шлях у Сумах на світлинах фотохудожника та колекціонера Сергія Гуцана. Авторський погляд на життя різних народів дванадцятого століття через розмаїті подорожі та знахідки. Погляд Сергія Гуцана на мистецтво завжди сповнений самобутності. Як от сьогодні «Шовковий шлях», рік тисяча сто вісімдесят п'ятий, пропонує глядачам трохи помандрувати у часі. Підготував і непоганий подорожній рюкзак. Тут і місцини історичні, і речі антикварні. Усе часів епохи шовкового шляху. Аби зібрати світлини під одним творчим дахом, довелося добряче помандрувати.
Будучи в любой стране, вот, например, в той же Грузии, мне было интересно, чем занимались грузины в том же тысяча сто восемьдесят пятом году. И я с удивлением обнаружил, что там есть знакомое имя царица Тамара, то есть какие-то события, связанные с этим именем. Та же история была и в Англии. Когда я был в Англии, мне тоже был, я задавал вопрос, а чем занимались англичане в конце двенадцатого века.
До виставки готувався не багато, не мало – п'ять років. Досліджував, аналізував, переосмислював. Наважився і не дарма. Результат очікування виправдав на всі сто.
Это всегда великолепное творчество, всегда ну, что-то особенное, что-то свое. И, конечно, он приносит дальние страны нам сюда поближе.
Даже вот такие маленькие детки, они приходят с радостью, смотрят. И это все-таки воспитательно. Это, э, как вам сказать, частица духовного и нравственной работы.
Свої ролі блискавично зіграли фотоапарат та історія, а ще цікавість і книжки, тематики відповідної.
Он не просто путешественник, а это человек-интеллектуал, который обладает именно этой страстью к путешествию, обладает страстью к познанию. И это не просто человек, который фиксирует, фиксирует какие-то определенные моменты в своих путешествиях, но он смотрит гораздо глубже, он изучает историю, он изучает географию.
У творчому арсеналі колекціонера цікавенького вистачає, тож подорож торговими шляхами дванадцятого століття не остання. Уже знає, чим дивуватиме сумчан наступного разу.
Выставка будет называться «Скифы и персы».
Это по Геродоту, касательно наших мест, опять же, берем. То есть, ну, и там она еще неожиданно, так даже для меня, мы решили делать ее со- соавторстве с художниками э, профессиональными и двумя э, молодыми людьми в возрасте семь лет. Ну, на следующий год им будет восемь.
Стосовно ж цієї експозиції, помандрувати великим шовковим шляхом сумчани зможуть до чотирнадцятого грудня. Дует музики і поезії у виконанні жіночої душі. Кохання, розлука, емоції, талант. Одним словом, жінка. Додати тут нічого. Рубрика «Віч-на-віч» просто зараз.
Жизнь моя, сколько лет я была ни жива, ни мертва. Страшный сон заслоняют рассвета хоругви. Подари мне лоскут твоего вещества, спеленай и прими, как младенца, на руки.
Музикант і поетеса в одному коктейлі. Творчість зі смаком від Олександри Скорук. Про неї сьогодні. Те, що у серці, те й на папері. Ніжно, відверто, про головне. Як і будь-яка жінка, таїть у своїй сумочці теми, близькі кожній пані. Кохання, розлука. А не так давно спектр свій поетичний розширила. Писати почала про війну. Перш за все, ми вас дуже раді вітати у цих стінах. Ну, розкажіть, про що і як творите саме?
А стихи мои в основном о любви и о, о быте, то есть о жизни, о быте, о всяких, всяких оттенках отношений, которые возникают в повседневной жизни. Но сейчас в последнее время, конечно, пишется и о том, что вокруг, э, о том, о чем душа болит, о, о всех этих э, военных действиях и судьбах. И поэтому так программу назвала «Поля сражений».
У назву вкладає діапазон понять чималенький, а от стосовно власної творчості називає її спонтанною. Та що тут казати – жінка.
Даже вот эти в быту и наши рабочие моменты, и в творчестве тоже, оно все как часто как на поле боя, потому что все время ты чего-то добиваешься, что-то мешает и что-то нужно чего-то достичь, какая-то цель, и поэтому как бы пробираешься сквозь это все. По дороге возникают всякие образы, стихотворения, и многие у меня на музыку положены.
Роман із музикою почався неспроста. Батьки допомогли, музиканти-народники. Слухала їх і собі нотатки робила. А потім і власні шедеври не забарились.
Первую песенку, э, такую детскую, еще тогда же сложила лет в пять, А в пятнадцать лет э, первые песни такие более глубокие, э, более такие на широкие темы, там, про любовь, про несправедливость, лет с пятнадцати. Давайте не торопиться переходить на «вы», когда все только начинается. Ведь если перейти туда на «ты», закономерным образом разрушится изящная хрустальная игрушка, в которой в Новый год живут мечты. Идти, идти по этому мосту, засыпанному листьями, заснеженному, как Млечный Путь, прозрачно бесконечному, и не спешить на сторону, на ту, где все устроено и все на «ты», где предсказуемо все, узнаваемо, где словно снегом бытом все завалено, где точно ждут награды за труды. Как задержаться посреди моста, пока над ним фонарики качаются, пока закономерно не кончаются поэзия, иллюзия, мечта.
Сьогодні ж тут уся душа жінки, душа поетеса, душа музиканта. У програмі не лише творчість авторська, є тут і нотка світова. Композиція Стінга «Until» звучить проникливо. Де найчастіше виступаєте? Це якісь такі теплі, дружні кола, чи, можливо, бувають і великі сцени зі своєю там публікою?
Ну, большие сцены были на фестивалях, когда какие-то большие фестивали, бывали большие сцены, большая аудитория незнакомая, всегда хорошо принимают. А, а сейчас, в последнее время, такие как бы, общество у нас в основном ходят э, те, кто знает.
Арсенал творчих планів повен нових ідей. Серед грандіозного створити такий собі мистецький арсенал.
Давно уже пора какой-то действительно сделать сборник, потому что накопилось материала. Э, раннее творчество у меня более мрачное такое было, <laughs> потом все светлее и светлее, а сейчас в связи с событиями такое, оно более тоже, может, больше печали, но более осознанное. Можно было бы разделить на три, на три как бы, раздела, а в них какие-то циклы собираются. Маленький город из плит и труб заводских, маленький город, тебя разнесут в куски. Где-то в небесном заоблачном бардаке, рядом с Одессой присядешь ты на песке. Сколько угодно здесь солнечных берегов для горожан твоих, пленников и врагов.
Які ж культурні новини підготувала нам зима? Жіноча інтуїція підказує мені, що таких буде чимало. Театральні перформанси, танцювальні сешени, музичні концерти. Коротше кажучи, усю цю інформацію дізнаєтесь із наших анонсів. Для тих, хто любить романтику, кінопростір знову готує сюрприз. Стрічка «Хочеш чи ні?». Комедійна прем'єра про пристрасну пару, яка вже у віці, коли не завадило б і сім'ю створити. Та от боязно якось. Чи наважиться Ламбер і Жюдіт на серйозний крок? Режисер картини «Хочеш чи ні» – талановита француженка Тоні Маршал. Вона знялася в чотирьох десятках фільмів, п'ять разів виступала в ролі продюсера. Ця картина стане дванадцятою в її режисерському списку.
Чем вы занимаетесь?
Примеряю пары. Такая работа.
Я тоже примерно в таком же духе.
Ну, случилось один раз, всего один.
Да если бы один раз. Понятно, один раз. Из-за вас, или вас, или вас.
Прекрати.
Таким видався цей тиждень у плані творчому. Сподіваємось, наступний також не підкачає. Дивіться нашу програму кожного тижня, знатимете про мистецтво абсолютно усе. А я з вами прощаюся до п'ятниці. Зустрінемось уже у грудні. Люблю вас.